Зараз я покажу вам комплекс вправ, який допоможе швидко спалити жир на животі та боках. Але щоб ці вправи давали ефект, треба дотримуватись основних принципів схуднення, таких як споживання достатньої кількості води, вона відіграє дуже важливу роль при спалюванні жиру, збалансоване харчування з акцентом на овочі, білок та корисні жири, виключення з раціону простих вуглеводів, цукру, шоколадок, булочок, і потрібно споживати менше калорій, ніж витрачає ваш організм. Тобто має бути дефіцит калорій. Ну і, звісно ж, фізичні навантаження, тому переходимо до вправ. На кожну вправу у нас 1 хвилина. 40 секунд робимо, 20 секунд відпочиваємо. Готуємось до першої вправи, ставимо ноги разом, руки кладемо на живіт, щоб відчувати, як він зменшується під час виконання вправи. Робимо крок в сторону, широкий присід і торкаємось рукою до підлоги. Носки трохи в сторони і коліна розвертаємо в сторони носків. Присідаємо до паралелі бедра з підлогою. Тут важливо таз відводити назад і більше опиратись на п'ятки. Спину намагайтесь тримати рівно, не округлювати. На кожен повтор робимо вдих і видих. В цій вправі задіяні великі групи м'язів, що дозволяє спалювати більше калорій. Ще 5 секунд. Добре, відпочиваємо. Трохи потрусіть ногами, руками. Відновіть дихання. І готуємось до другої вправи. Ноги ставимо на ширині плеч, руки за голову. Робимо скручування по діагоналі. Тягнемось коліном до протилежного ліктя. На кожному повторі вагу тіла переносьте на протилежну ногу. Під час скручування видихаємо, а коли опускаємо ногу вниз, вдихаємо. Намагайтесь робити інтенсивно, з різким видихом. Тут задіяні м'язи пресу та м'язи бедра. Так ми підтягуємо живіт та палимо калорії. Ще пару разів. Закінчили. Глибокий вдих, видих. Не стійте на місці. Відновіть дихання. І переходимо до наступної вправи. Будемо робити випад назад.
Крок назад, простий випад. Опускаємось низько, але коліном до підлоги не торкаємось. Зверніть увагу, що переднє коліно не повинно виступати за носок, щоб не перегружати колінний суглоб. Для цього має бути достатня довжина кроку, і також треба тримати рівно спину з невеликим нахилом вперед. На кожному повторі вдих, видих, не поспішайте, робіть в своєму темпі, тримайте баланс. Ще пару повторів. Молодці, закінчили. Дихаємо, відновлюємося. Тут ви вже маєте відчувати невеличку втому. І готуємось до наступної вправи. Стаємо рівно, руки за голову. І по черзі піднімаємо коліна вверх і в сторони. При цьому скручуємось, напружуємо м'язи пресу. А коли в сторони, то тягнемось ліктем до коліна. При кожному скручуванні робимо видих, а внизу вдих. Намагайтесь робити інтенсивно і з максимальною амплітудою. Так ви сильніше нагрузите м'язи живота і бедра. Тримайте баланс. Ця вправа розвиває ще й відчуття рівноваги. Ще трошки. Закінчили. Відновлюйте дихання. Походіть, не стійте на місці. Потрусіть руками, ногами. Далі ставимо ноги поширше, трохи присідаємо і піднімаємо руки. Підстрибуємо вверх, ноги зводимо разом, а руки через сторони опускаємо вниз. І так само повертаємось в початкове положення. Якщо для вас це важко, то можете робити без стрибка. Просто в широкій постановці ніг робіть тільки присяд без зміни положення ніг. І опускайте, піднімайте руки. Вправа інтенсивна, не забувайте дихати. На кожен стрибок робимо вдих і видих. Окрім ніг та живота, тут ще працюють і плечі. 5 секунд. Закінчили. Маєте відчувати, як у вас інтенсивно б'ється серце, перекачує кров, доставляє кисень до м'язів. Тому дихайте глибше, це допомагає спалювати калорії. Наступна вправа в упорі лежачи.
І так, по черзі робимо ногою крок вперед, намагаємось поставити стопу біля долоні і повертаємось назад. Тут важливо, як на планці, зажати м'язи пресу і трохи скрутити корпус, щоб не з'являвся прогин в попереку. Якщо не дозволяє розтяжка або вам взагалі важко так робити, то можете виконувати цю вправу в упорі руками, наприклад, в диван. Так буде легше, але краще робити на підлозі. На кожен рух ногою ми робимо вдих і видих. Ще трошки робимо. І ставимо коліна, відпочиваємо 20 секунд. Намагайтесь відновлюватись швидко. Потрусіть руками, розслабте плечі, бо наступна вправа буде в упорі на ліктях. Тепер тягнемось коліном навскоси до протилежного ліктя. Робимо видих і повертаємо ногу в початкове положення. Потім так само на іншу ногу. Тут у нас положення як на планці, прес зажатий, але можна трохи вище підняти таз. Ця вправа дуже корисна, працюють плечі, бедра, м'язи пресу, а також працює поперечний м'яз живота, який зменшує об'єм і робить наш живіт пласким. Не забувайте дихати. 5 секунд. Стоп! Супер! Швиденько відпочиваємо, відновлюємося. Встаньте, походіть, подихайте. Залишилось ще зовсім трошки. І готуємось до наступної вправи. А наступне у нас напівбьорпі. Ставимо руки на підлогу і робимо стрибок назад, так, щоб стати в упор лежачи. І так само стрибком повертаємось в початкове положення. Якщо важко, то можна без стрибка просто відставляти назад по одній нозі. Ну а якщо зовсім по-простому, то знову ж таки робіть від дивану. Але головне – робіть в своєму темпі і на ті сили, які у вас є. Тут теж слідкуємо за спиною, щоб не було прогину. Слідкуємо за диханням. Кожен стрибок видих і підйом видих. 5 секунд. І закінчили. Ну що, невеличкий відпочинок і остання вправа. Зробіть пару глибоких вдихів, видихів. Налаштуйтесь на останній ривок. Початкове положення буде на спині. Готуємось.
І це всім добре знайома вправа кріс-крос, або ще кажуть велосипед. Тягнемось коліном до ліктя, ліктем до коліна. М'язи пресу постійно напружені, для цього трохи підіймаємо плечі. Дихання не затримуйте, на кожен поворот робіть видих. Намагайтесь зробити як можна більше повторів. Після попередніх вправ буде робити важко, але старайтесь 40 секунд робити без зупинки. Ще трошки. Робимо. 5 секунд. І стоп! Молодці! От і все. Не поспішайте вставати, трохи відпочиньте. Цей комплекс можна робити навіть двічі на день, або якщо у вас залишились сили та є час, ви можете повторити його спочатку ще один або два рази. Але якщо ви будете займатися регулярно і дотримуватись тих принципів, які я казав на початку, то ви дуже швидко помітите, як жир на вашому животі буде танути на очах. Пам'ятайте, що не тільки вправи, але й будь-яка активність на протязі дня допомагає спалювати калорії, наприклад, прогулянки, чи підйом сходами, чи навіть домашнє прибирання. А також ви худнете під час відновлення, тому дуже важливо мати якісний сон. Займайтесь здоровим спортом, мирного неба, пока!